Я народився на Кіровоградщині, тобто Олександрійського району, село Щасливе. Проживав там до армії. Перед армією пішов на курси шоферів, в Олександрії закінчив училище. Потім армія 2 роки. Після армії приїхав сюди, в місто Жовті Води. Місто сподобалося. Працював у АТП 03133 в таксопарку на автобусі. Працював до 79-го року, 3 роки працював. Потім образувався тут в місті Жовті Води Жовтоводське управління будівництва. Я перейшов сюди і працював 20 років. Так що трудова АТП, армія, АТП, ЖУС і тепломережа. Це все 4 записи в трудовій в мене. Мені ось 67, буквально через неділю буде. А тоді було 37 років назад, було 30 років. Діти малі, оставив їх тут в квартирі, тільки переїхали, отримали квартиру, оставили, бо сказали, я 18-го переїхав, не встигли ні розложити нічого, а 20-го я вже уїхав. У 86-му році я працював в автобазі, наша автобаза знаходилась за автовокзалом нашим, УАД. Сказали, що трапилася аварія. Я чув по телевізору, ну що там, як, я толком цього не розумів, не знав. Ну, начальник автобази <coughs> Адаменко Анатолій Анатолійович і начальник автобази, і Лісковський Ніколай Андрійович сказали, що ми всі по очереді автобаза, ми відносимося до Середмашу, так що хочемо, не хочемо, нам прийдеться туди їхати на ліквідацію. Перші, одні з перших поїхали, які водії кразів, там автобуси, людей повезли. Я чуть пізніше поїхав. Будемо казати, через півроку після того, як трапилось, скажу по правді, страшно, не страшно, ми цього не розуміли. Ми зараз наслідки вже розуміємо, які вони після цього всього трапились. А так ми не знали, що таке. Ми їхали в командировку, получали командировочні кошти і їхали туди на працю. То ви знаєте, я був в Чорнобилі, я можу вам сказати, і це любий підтвердить, і Жовтих Вод. Люди в ліпістках ходили там в Чорнобилі. Ну, ми якось Жовтих Вод так адаптовані були, що ну, нам, да, чувствується фон такий йодовий, запах такий. Ну, тим паче, я на автобусі приїхав у Тетерів, Голубі озера, це за 110 кілометрів автобусом. Буквально Чеботарьов там був, Погнірибко наш Олександр Ніколаєвич, які сказали, давай готовся, 3 автобуси, їдете зараз у Іванков. З Іванкова возить в Чорнобиль на автостанцію людей возить. То ми переїхали в Іванков, в Іванково там ми жили, будемо казати, місяць. І оце із 20 лютого по 20 березня я був на ліквідації. Прогрівали автобуси, ми їх практично не глушили, і возив на автостанцію у Чорнобиль. На автостанції ми там людей пересаджували в другі автобуси і їхали люди далі, а ми чекали їх назад. То буквально 10 днів, може півмісяця, не більше, автобус закрили, тому що зараженість була, за 30-кілометрову зону нас не випускали вже. То прийшлося вже працювати там. То місяць от працював там і на станції Один раз був на станції, і то по чистій, будемо казати, случайності. І з Карабашом покойним я його возив на УАЗику туди на станцію, там ЧП случилось, треба було поїхати. І, ну, я то під руками, будемо казати, був, і я поїхав туди. А так місяць от був, будемо казати, Іванков, Чорнобиль, оце був на ліквідації там. Тоді, коли ми були, ми про це ніхто не думав. Ми не думали за гроші, не думали за командировки, за оці нагороди. Ну, це нагороди, це впоследствии після того ювілейні дати, нагороди. От. <clears throat> Ми про це не думали, тому що їхав весь світ тоді, весь, будемо казати, Радянський Союз їхав, то навіть теми такої не було. Да, було, хай там на реакторі сильне промінювання, дуже знали. Ну, я там лічно не був, я раз тільки був, щоб там сидіти постійно. Ну, знаю, що люди хворіли, багато, які були командировочні з Росії, були з Білорусі, були, наша Україна в основному була, то кажуть, що він оце був, бо колеги на автобусі, які були там, Житомирська колона була у Іванкові, де ми непосередньо знаходились, і там були водії. Я кажу: "А де це Коля, що нема?" А в його щось зі здоров'ям, що з здоров'ям. Ну, мало чого, може приболів, може температура, може що. А оказується, вони, хто їздив туди на станцію, вони отримали дозу і їх просто командирували. Є таке, що за станом здоров'я не могли вже їхати, а є такі, що побачили на копіті, бо в нас на копіті були таблетки, такі дві таблеточки, такі у салафанчику. Оце вони, ну, вони показували, що норма, норма. На самом деле я не можу сказати, це норма, менше норми, більше норми. Справку дали, що отримав 0,25 рентген за весь час. О, чесно сказати, ми не думали про те, що страшно, а вже потім, коли приїхали додому, через рік, через півроку, коли почали дивитися по телевізору, масштабна техногенна катастрофа, що скільки проміння, скільки і в Росію відправили людей, скільки, от тоді вже задумався, а що, вже все, поїзд ушов, що вже думати? Ну, зараз дуже сустави, дуже коліна, руки, ноги круте, і сном проблема. Надо або таблетки якісь успокоюючі, не то, що там щось болить, ну круте, невозможно. Я звертався в лікарню, я був у Дніпропетровську в лікарні, аналізи поздавав все. А що ж ви хочете? Вік, а що ж ви хочете? Ви ж були ліквідатором, а що ж ви хочете? Ну, оце все, всі відповіді і все лічення, що мені сказали. Ви знаєте, я <clears throat> собираю вдов, і мені дуже больно. І вже не раз сказав, кажу, я дуже не хотів би, щоб моя жінка сиділа рядом. <clears throat> То я хочу вам сказати, що хочеться щось зробити для людей, те, що ми можемо. В свій час колись для нас, може, щось зроблять. І ми організували, поїхали в Кам'янське, юстиція тут у нас немає, поїхали туди, зареєструвалися, до нас підтягнулись люди, у нас вже на сьогоднішній день більше 50 чоловік у нашій організації.
Був у нас офіс по Кропоткіна, колись там знімали, бачили, приходили до нас і депутати, приходили до нас і міські люди, і адміністрація города були, бачили, уютно ми зробили кімнатка, все було добре. Ну, в зв'язку з тим, що війна, що переселенці переїжджають туди, зробили там ремонт, нас попросили, що шукайте собі підходяще місце. Ми десь, ну, ми знайшли в даний час Дом бита, платимо за оренду. Дуже кімната світла, хороша, і ми вже там практично рік працюємо і не жаліємо, що перейшли. Так що і отак вийшла організація, і так ми і працюємо на сьогоднішній день. До нас люди йдуть із бажанням, з великим задоволенням. Ми що можемо, допомагаємо, що можемо, робимо. Не забуваємо ювілярів, хто прихворів, допомагаємо, чи можемо, чи, не дай Бог, там операція серйозна, чи може на поховання, ми допомагаємо ті, хто в нашій організації.